Будьмо уважні. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив. Ось свідчення Івана. Коли юдеї з Єрусалиму були до нього, послали священників і левітів спитати його, хто ти? І він признався, не заперечив, признався: я не Христос. Вони спитали його, що ж, Ілля ти? Ні, відповів він. Пророк ти? Ні, відповів він. Тоді вони сказали йому, хто, отже, ти? Щоб відповісти тим, які нас вислали. Що про себе скажеш? Він промовив, я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як сказав пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв і спитали його, кажучи, чого ж ти хрестиш, коли ти ні не Христос, ні Ілля, ні пророк? Іван їм відповів, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Він той, що йде після мене, і був передо мною, і я не гідний розв'язати йому ремінь взуття його. Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Іван хрестив.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Куди ви тікаєте? Ходіть назад. Христос воскрес. Щось не всі вернулися. А знаєте, що я ще замітив? Що після Євангелія менше підходить, а коли священник виходить з мікрофоном питатися, за кого молитися, тоді вже щось більше дітей є. Ви таке замічали чи ні? Тоже замічали, правда? А що, як то пояснити?
Що коли священник за мікрофоном, то підходить менше, тому що вони не хочуть. А коли говорять, за кого будуть молитися, то більше, тому що вони хочуть сказати, за кого вони будуть молитися.
Давайте ми сьогодні зробимо так, що будуть казати, за кого хочуть молитися, тільки ті, що зараз є спереду, добре? Підходить? Ті, що не підійшли, вам теж підходить? Не будете сьогодні казати, за кого молитися? Не будете? А вони, бачите, вони не підходять. <laughs> Підходьте теж. Що хто сьогодні чув в Євангелії? Щось чули? Що то, за кого то говорили, щось там питали, хто ти, що ти?
За Івана Хрестителя.
Що, Іван добре відповідав чи не дуже добре?
Ну, він казав, що він не гідний Богу, ну, Ісусу, той, ну, взяти, розв'язати сандалі, ну, що він не гідний Бога.
Так, Іван казав, що є такий Ісус, який є, каже, між вами, але ви його не знаєте. Каже, він йде після мене, і він був переді мною. Здається, теж не зрозуміло, як то можна бути перед кимось і за кимось, правда? От особливо, коли хтось стоїть в черзі, як то можна бути перед кимось і за кимось? От ти стоїш за ним і перед ним, то як то? Як то бути за кимось і перед кимось одночасно?
Так швиденько, а потім, коли він буде ззаді нього зразу.
Треба швиденько, так?
Перед ним, а потім, коли він
Ага, ну бачите, тут було по-інакшому. Іван говорив за те, що Іван Хреститель готував дорогу для Ісуса, і він був тим, хто готував цю дорогу, тобто він був перед Ісусом. Але насправді Ісус існував ще до створення всього живого, і виходить, що Ісус був ще перед Іваном. Ще до того, як Іван народився, Ісус вже був, тільки він не воплотився в тілі. Він вже тоді існував і вже був. І так виходить трохи незрозуміло, що він йде за мною, але був ще переді мною. Тепер давайте легше питання. Яке вчора свято було таке дуже відоме?
Великдень, що Ісус Христос воскрес.
Що означає воскрес?
Ожив.
Ще.
Вознісся на небо.
То буде інше свято, Вознесіння, там, де вознісся на небо. Просто ожив, чи він ще щось зробив?
Спустився до Шеолу. Там він, здається, переборов диявола, і потім він піднявся вже назад до апостолів.
Так. Він ще зійшов, уявляєте собі, зійшов в пекло, один, однісінький, поборов силу диявола, їх там було багато, він один поборов, і потім воскрес. Уявляєте? І то якесь велике свято Пасха, чи то якесь маленьке? Найбільше, чи є більше якесь свято?
Різдво.
То Різдво більше, чи Пасха? Але кажуть, що Різдво, то як знати?
Пасха.
А як знати, що то? Одні кажуть Різдво, одні кажуть Пасха.
Пасха — це коли Ісус воскрес.
Я вважаю, що Різдво, оскільки Ісус народився, і це як ми його вітаємо з народженням.
І що, все? Не знаємо, яке найбільше свято. Питаємо дорослих чи самі вияснимо? А треба аргументи якісь, розумієш? Вони теж кажуть точно Різдво, ти кажеш точно Пасха, а якісь аргументи?
Пасха через того, що Ісус помер за наші всі гріхи.
То помер, то коли плащаниця була, то виходить в тебе свято, коли плащаниця була, чи коли воскрес? А чого ти кажеш, коли помер? Ой.
Пасха, тому що Ісус, Він коли воскрес, Він тих, які були в чистилищі, Він їхніх гріхів очистив, і вони потрапили до неба.
То ще раз, то яке найбільше свято? Пасха чи Різдво? А ті, що думали Різдво, бо щось більше говорять Пасха? Дивіться. А вже вийшло одинаково. Найбільше свято, запам'ятовуємо собі, хто має потім блокнотики запише, то є Пасха. Ну, то, бачиш, якби Різдва не було, то би Пасхи не було. Ісус міг воплотитися в інший спосіб. Він міг народитися від Марії, він міг просто зразу воплотитися і зразу бути живим. Але для нас, християн, найбільшим, найбільшим святом є Пасха. Бо Ісус кожному з нас відкрив небо. Він кожному з нас відкрив рай. Спочатку люди жили де? В раю, правда? Але потім були з раю вигнані. А чо? Чому?
Бо вони з'їли з дерева, яке не дозволив Бог.
І рай був закритий. До того моменту, поки Ісус не воскрес, рай був для кожного закритий. Була така зона очікування лона Авраама, де всі праведники чекали, коли вже та буде Пасха, коли вже Христос воскресне, і чекали найбільше не так Його приходу, як коли вже відкриється їм небеса. Бо вони вже померли, їхні душі залишили тіла, але вони до раю не могли потрапити. І для всіх християн це найбільше свято, бо людина може вже попасти до раю. Рай вже є відкритий для кожного з нас, в незалежності, чи людина маленька, чи велика, і небо є відкрите для кожного. Але тут ще знову виникають ще додаткові питання. Якщо Пасха є найбільшим святом, то які цінності Пасхи, які традиції, що у вас вдома роблять на Пасху? Що ви робили? Яка мета тої Пасхи?
Її треба освятити.
Виходить, треба Пасху посвятити, ще що треба?
Прикрашали яйця.
Яйця прикрашали.
Очистити свою душу.
Молодець, треба очистити свою душу, бо насправді ні той хліб, який ми називаємо Пасха, ні ті прикрашені яйця, вони не будуть пропуском до неба, а тільки чиста душа нам це допоможе. А чи було в когось так вдома, а ну зараз уважно слухайте, що в процесі підготовки до свят хтось старався зробити краще, йому не виходило, і потім було таке чи ні? Мама, тато, старші щось там пробували готувати, їм щось не виходило. Казали, думали зробити отак і так, а не вийшло.
Було в когось так?
Звичайно, було.
Звичайно, було. А чи було потім, що хтось ще сварився? Каже, скільки можна тебе чекати, як ти довго вдіваєшся?
Було, мама сварилася.
Бачите? Чи то є доброю традицією для Пасхи? А на що тоді таке роблять вдома?
Перед Пасхою взагалі сваритись не можна.
Перед не можна, на Пасху можна? То з чого тоді старші вдома сваряться? Таке велике свято
Диявол спокушає.
є таке. Але ми маємо пам'ятати, що, власне, нас спокушають, і на велике свято більше спокушають. Але якщо ми, християни, стараємося попасти до того неба, яке вже є відкрите для кожного з нас, то в першу чергу маємо бути добрі один до другого. Вже тоді не так важливі ті яйця, ті кошики, а важливо, як людина ставиться одна до другого, наскільки вона її любить, одна іншу людину. Бо насправді, яка цінність того кошика, коли з тим кошиком йдуть до церкви пересварені, і з церкви йдуть пересварені? Бо треба було зробити по-іншому, бо хтось когось довго чекав, хтось не так вдягнувся. Було таке, правда? Тому задача вже від маленьких пам'ятати, що свято в першу чергу святкується в покаянні, вже як говорили, і через Євхаристію. Найбільшу участь в святкуванні Пасхи брали ті, хто на Пасху прийшов до причастя. А як ви думаєте, всі прийшли до причастя чи ні? Точно так думаєте? Чи може ще знаєте що хтось? Людей насправді в рази більше було, ніж тих, що йшли до причастя. І в багатьох людей зводиться до того, що Пасха – то просто посвятити кошик. Кошик посвятили, все. Головна подія в житті того року відбулася, кошик освячений, і далі собі живемо, сваримося, робимо все, як робили, так? Так правильно чи ні? Ні? А як правильно?
Не треба сваритися.
А як ми маленькі бачимо, що старші сваряться, то що ми тоді робимо? І що нам, як допомогти?
Я знаю, як мені допомогти. Просто сказати, щоб тихо, щоб дихали спокійно.
Треба казати, щоб дихали спокійно, ще що можна сказати? От старші сваряться, ми молодші вже знаємо, що на свята не є добре сваритися, то що ми тоді кажемо?
Спокойтеся.
Спокойтеся. Можна навіть просто пригадати, сказати, а чи добре сваритись на таке велике свято? Можна задати питання. Можна просто ствердно сказати, не добре сваритись на таке велике свято. І деколи старші, може, та й почують, попри те, що маленькі, правда? Ще на завершення розкажу вам одну історію про ті цінності, бо насправді, якщо ми будемо виховувати добрі цінності вже з малку, то ми виростемо великі і будемо мати дуже багато добрих цінностей. Одного разу Бог сказав ангелу, Маєш вияснити, яка є найбільша цінність на землі і взагалі всьому світі. І він послав ангела, щоб той шукав, яка є цінність найбільша. Ангел дуже довго літав по землі, літав, літав, щось нічого не міг знайти. І одного разу він потрапив на поле бою, де був солдат важко поранений і помирав. І він ледь шептячи попросив напитися води. Сказав: я дуже хочу води. Просто води. Інший солдат подав йому свою фляшечку з водою, і той попив. І появилася легенька посмішка на лиці того воїна, який помирав. І ангел дочекався, коли та пляшечка спорожніла, взяв ту пляшечку, поніс на небо і каже до Бога: я знайшов. Ось найбільша цінність. Бог посміхнувся і каже: ні, шукай далі. То, звичайно, велика цінність, але шукай далі. І знову ангел літав по горах, морях, по річках, над тим всім літав і далі шукав. І раз він прилетів в лікарню. Прилетів в лікарню, де була сестра милосердя, монахиня, яка помирала від важкої хвороби. Але вона ту хворобу зробила, коли вона допомагала іншим важкохворим, і вона заразилась тої хвороби від них. І він був дуже зворушений тим, що та сестра-монахиня дуже відважно допомагала іншим в такий спосіб, що захворіла і сама помирала. Він дочекався, вона померла, і він приніс ту сестру до Бога. Каже: я знайшов. І Бог знов посміхнувся і каже: жертовність, звичайно, дуже важлива і велика цінність, але каже, шукай далі. Ангел знов полетів і знов літав, шукав, і одного разу побачив одного чоловіка, який їхав через ліс на коні. Весь зі зброєю, багато зброї. І виглядав він дуже так, як розбійник. Йому стало цікаво, куди той чоловік їде. Він за ним прослідкував, і той чоловік їхав до одної хатини, яка була в лісі, і там жила одна сім'я. Дуже убого, скромно жили. Виявилося, що той чоловік хотів вбити господаря тої будівлі, бо вони щось з ним ворогували. І він підкрадався додому, щоб вбити того господаря. І коли він підкрадався, він через вікно побачив, як господиня вчила свого сина молитися і співала колискову.
Його тут дуже зворушило. Він нагадав, як він був маленький, і як йому мама так само співала колискові і вчила його молитися. І в нього потекла сльоза. Він покаявся, зрозумів, що він неправильно робить, і через ту маму з хлопчиком він передумав і вже не хотів вбивати того господаря. Він розвернувся і пішов назад. Ангел зловив ту сльозу і приніс до Бога. І Бог сказав: нарешті ти знайшов. Бо насправді щире покаяння є найцінніше для Бога. Для Бога найцінніше те, щоб ми попали до Нього, щоб ми були разом з Ним в раю. Але щоб попасти до неба, щоб попасти до раю, треба спочатку покаятись, очиститись, тільки чисті можуть пройти. І відповідно найбільша цінність для Бога є покаяння, і для нас так само має бути найбільшою цінністю розуміння те, що покаяння є найважливішим. І відповідно нема сенсу сваритися, бо після кожної сварки треба йти до покаяння, та? До сповіді. І так само важливо в своєму житті ті цінності накопичувати, розвивати, щоб ми могли потім в результаті воскреснути разом з Ісусом. Так чи ні? Хочете бути в раю? Щось не впевнено. Хтось, певно, хоче, хтось не хоче. Ти хочеш? Всі хочете бути в раю? Чуєте, якось так не впевнено. Ану ще раз. О, значить, треба пам'ятати то кожного дня. Оскільки ми хочемо бути в раю разом з Богом, то відповідно маємо святкувати Його свято. Якщо йдемо святити Пасху, то добре, але важливіше брати участь вповні в святій літургії і йти до причастя. То запам'ятали? Добре, то продовжуємо молитися, а якщо старші сваряться, що будемо казати?
Молитися треба.
Казати, що треба миритися. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.